Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось таких смачних панських дерунів. Усередині в такого деруна смачна м'ясна начинка, а в поєднанні з сметанкою це просто неймовірна страва. Але перш ніж ми почнемо готувати, запрошую вас підписатись на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх смачних новинок на моєму каналі. Кількість інгредієнтів ви також знайдете в описі під цим відео. Спочатку приготуємо зажарку. Для цього необхідно нарізати одну цибульку кубиком. Філе нарізаємо невеликими шматочками. З печері знімаємо шкірку і нарізаємо на невеликі шматочки. Все, тепер всі компоненти для нашої зажарочки готові. На розігріту сковорідку наливаємо трохи олії. Викладаємо нашу курочку і смажимо дві-три хвилинки, щоб вона була повністю приготовлена. Тепер закидаємо цибульку і смажимо до того моменту, доки вона трошки зарум'яниться. Закидаємо нарізані печериці і смажимо дві-три хвилинки на середньому вогні. Тепер додаємо спеції. Я додаю одну чайну ложку солі, чверть чайної ложки чорного перцю, одну чайну ложку сушеної солодкої паприки і трошки хмелі сунелі. Це все обсмажимо буквально ще хвилинку і додаємо дві столові ложки сметани. Добре перемішуємо і з сметанкою протушимо зажарку ще буквально одну хвилинку. Тепер беремося за приготування дерунів. Для цього необхідно почистити один кілограм картоплі і одну середню цибулинку. Натираємо на середній терці. Щоб прискорити цей процес, я скористаюся кухонним комбайном. Натерту картоплю перекладаємо в друшляк чи марлю і відсіджуємо зайву рідину. Перекладаємо картоплю в миску і додаємо два яйця, сіль та перець до смаку, а також дві столові ложки крохмалю. Все добре перемішуємо, беремось за смаження дерунів. На розігріту сковорідку я вже налила олії, тепер по одній ложці рівномірно викладаю картоплю на сковорідку. Смажимо дві хвилини на середньому вогні. Через дві хвилини перевертаємо на іншу сторону. Смажимо ще дві хвилини. На один край викладаємо нашу начинку і притираємо твердим сиром.
Вільною стороною накриваємо сир та начинку. І все, подаємо до столу. Такий дерунчик можна прикрасити зеленню і обов'язково необхідно подати із сметаною. У розрізі можна побачити смачну, красиву начинку, а також як тягнеться твердий сир. З одного кілограма картоплі вийшло ось таких чотири великих деруни. Спочатку необхідно попарити капусту. Для цього вирізаємо серединку з капусти і опускаємо її в каструлю з кип'ятком. Завдяки кип'ятку листочки капусти будуть відділятися і ставатимуть м'якенькими. Ті листочки, які відділились, витягуємо з каструлі. І продовжуємо цю процедуру, поки не витягнемо всі листочки. Це досить непросте завдання, тому якщо у вас є якийсь секретик, як попарити капусту легшим способом, поділіться ним у коментарях. Ось така ціла миска листя вийшла. Я буду робити голубці форми трикутничка, тому листочок я розрізаю навпіл і повністю вирізаю хрящ. Все, листя капусти готові, беремося за приготування начинки. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, а моркву натираємо на середній терці. На розігріту сковорідку наливаємо трошки олії. Викладаємо нашу цибульку і обжарюємо до золотистої скоринки. До цибульки додаємо моркву і обсмажуємо до золотистості. Трошки підсолюємо і виключаємо плиту. Кілограм очищеної картоплі натираємо на середній терці. Щоб прискорити цей процес, я скористалась кухонним комбайном. Натерту картоплю перекладаємо в миску і відсіджуємо через сито зайву рідину. Я цього не зробила, тому в мисці в мене було дуже багато картопляного соку. До натертої картоплі додаємо фарш і зажарку. Додаємо сіль, сухий часник, але можна використати свіжий, паприку і чорний перець. Тепер все добре перемішуємо.
Начинка і листя підготовлене. Тепер беремося за формування голубців. Складаємо у формі ріжка. Кладемо ложку начинки і заправляємо кінчики листочка всередину. Таку процедуру повторяємо з всіма листочками. Такий спосіб згортання голубців досить зручний, коли у вас нерівне або порване листя. На дно каструлі кладемо обрізані хрящі і по кругу викладаємо голубці. Як бачите, за допомогою такого способу загортання голубців вони чудово тримають форму. Заливаємо голубці холодною водою і варимо півтори години на повільному вогні. За цей час приготуємо простеньку, але дуже смачну підливку. Цибулю і печериці нарізаємо дрібним кубиком, а моркву натираємо на середній терці. На розігріту сковорідку виливаємо трошки олії. Висипаємо моркву і цибульку і обсмажуємо до золотистої скоринки. Додаємо печериці. Смажимо грибочки дві хвилинки. Заправляємо спеціями. Додаємо сіль, перець, а також трошки паприки. За бажанням можна додати ще й трошки томатної пасти. Все гарненько перемішуємо і тепер додаємо сметанку. Підливка виходить досить густою, тому я додаю сто - сто п'ятдесят мілілітрів води. Тушимо підливку ще дві хвилинки. Ось такі голубці вийшли і до них смачненька підливка. Голубці дуже ніжні і ароматні. Надіюсь, вам сподобався мій рецепт. Якщо так, то підтримайте мене своїми вподобайками, а також підписуйтесь на канал. А я й далі буду вас тішити новими смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па! Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо з вами ось такі смачні гуцульські книдлі. Таку страву готувала моя бабуся, мама, а тепер я готую для своєї сім'ї. Тому дуже хочу поділитися цим рецептом із вами. Інгредієнти досить прості і готувати нескладно. Для книдлів необхідно два види картоплі. Перший варіант – це відварена, я відварюю її в мундирі і пропускаю через м'ясорубку або натираю на терці. А сиру картопельку натираю так на деруни, перекладаю її в марлю і відсіджую рідину. Добре відтиснувши картоплю від рідини, перекладаю її в миску до вареної картоплі. Додаю сіль до смаку і розбиваю одне яйце.
Потрохи додаю борошно і починаю замішувати тісто. Спочатку роблю це в мисці, а потім викладаю на робочу поверхню і вимішую руками. Потрошки підсипаючи борошно, вимішую до того моменту, поки воно не перестане липнути до рук та поверхні. Для зручності тісто розділяю на декілька частин. Беру одну частинку і розкатую її у формі ковбаски. З допомогою ножа чи шпателя нарізаю на невеликі шматочки. Кожний шматочок присипаю трошки борошна і надаю форму ось такої кругленької палянички. І так роблю з усіма шматочками. Коли всі палянички готові, закидаю їх у киплячу воду, але варю порційно, по десять-п'ятнадцять штучок. Закинувши книдлі в окріп, один раз помішую їх лопаткою. Це потрібно для того, щоб книдлі не прилипли до дна каструлі. Варю книдлі дві хвилини з моменту закипання. Через дві хвилини книдлі вже готові, дістаю їх друшляком з окропу і одразу закидаю другу партію. Готові книг... Готові книдлі присолюю до смаку, а також додаю декілька шматочків масла. Перемішую легенько лопаткою. Перекладаю в миску для подачі і зверху щедро поливаю підсмаженими шкварками. В якості підливки можна використати також жарену цибульку. Спочатку займемося приготуванням начинки. Для цього необхідно нарізати дрібним кубиком одну цибульку. На розігріту сковорідку налити трошки рослинної олії і обсмажити цибульку. Як тільки цибулька трошки підрум'яниться, додаємо одне нарізане куряче філе. Трошки додаємо солі та перцю, а також паприки для кольору. І смажимо буквально ще дві-три хвилинки. Підсмажене м'яско перекладаємо в чашу блендера і перемелюємо до однорідної консистенції. Тепер готуємо тісто для палюшок. Для цього необхідно потерти п'ятсот грам відвареної картоплі. Важливо, щоб картопля відварювалася в мундирі. Таким чином у ній збережеться клейковина і працювати з таким тістом буде набагато зручніше. Картоплю підсолюємо та розбиваємо два яйця.
І все гарненько перемішуємо. Тепер картоплю ділимо на чотири частини. Одну четвертю вибираємо і повністю засипаємо картопляним крохмалем. Також я готую палюшки з борошном. Якщо вам цікавий цей рецепт, то внизу під відео я залишу посилання на цей ролик. Гарненько перемішуємо і викладаємо картопляну масу на робочу поверхню. Робочу поверхню необхідно присипати також крохмалем. Деякі господинки присипають борошном, але цього не варто робити, тому що крохмаль при контакті з борошном починає ріднути і приходиться давати набагато більше борошна в масу, і тоді палюшки виходять дуже забиті. Трошки підмішуємо наше картопляне тісто і розділяємо на невеликі шматочки. Шматочок тіста беремо в руки, трошки проминаємо, в центр кладемо ложечку начинки і защипуємо як вареник, а потім руками формуємо овальну форму. Палюшки закидаємо у підсолений окріп, легенько перемішуємо і варимо буквально одну хвилинку з моменту закипання. Через одну хвилину дістаємо палюшки з окропу. Трошки підсолюємо і додаємо невеличкий шматочок вершкового масла. За бажанням можна зробити грибну підливку чи посмажити цибульку або шкварки.
Для приготування таких палюшок необхідно п'ятсот грам тертої вареної картоплі, додати чайну ложку солі, перець до смаку, одне яйце і сто грам борошна. Також додатково необхідно буде п'ятдесят грам приблизно для того, щоб формувати палюшки. Отриману суміш спочатку вимішуємо ложкою, а потім руками. Вимісити необхідно до того моменту, доки тісто не перестане липнути до рук. Якщо ви зауважили, що воно все ж таки липне до рук, додайте трошки борошна.
Для того, щоб було зручно формувати палюшки, поверхню трохи присипаємо борошном. Розділяємо наше тісто на декілька частин, у мене це чотири частини, і розкатуємо у формі ковбаски. Нарізаємо нашу ковбаску товщиною два-три сантиметри. Кожний шматочок необхідно сформувати в руках, хоча їх можна варити вже і в такому виді. Але мені здається, так вони виглядають естетичніше. Такі палюшки можна готувати з начинкою. Всередину можна покласти сир, м'ясо або ж гриби. Коли вже всі палюшки готові, я перекладаю їх на тарілку, щоб мені було зручно їх транспортувати до каструлі з окропом. У каструлю з кип'яченою водою додаємо одну чайну ложку солі. Палюшки необхідно закидати по одному, тому що якщо закидати їх всіх зразу, вони можуть злипнутись між собою. Закинувши всі палюшки в окріп, необхідно їх один раз помішати. Як тільки палюшки всі піднялись, необхідно їх витягнути з окропу, тому що варяться вони дуже швидко, приблизно дві-три хвилинки. У якості підливки я використала шкварки. Для цього сало я порізала кубиками і обжарила на сковорідці. Також до смаку я додала ще вершкове масло і сіль. Коли готуватимете такі палюшки для своєї сім'ї, не забудьте додати сметану. З сметаною вони набагато смачніші. І якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, а я й далі буду вас тішити новими смачними рецептами. Усім па-па!